Я переїхав жити в Варшаву і зараз вам розкажу, що тут відбувається за цим спірдаляй на Україну, в польській, по польській і так далі. І де українцям найкраще жити в 2025 році. Значить, поїхали. Ви напевно, бачили багато моїх відео, бо я жив в Італії, в Британії, в Німеччині, і ще в багатьох країнах. Я майже кожну країну хейтив. І ось, скільки можна, стільки негативу, а тебе і так далі. Я вирішив, ладно, з'явила ще одну попутку переїхати в Варшаву. Значить, і от підпадитоже мої висновки з приводу Варшави. Це найкраща країна для життя для українців, от саме місто, як Варшава. В 2025 році. Ось дивіться, я зараз знаходжусь на вулиці. Тут всі заклади українські, всюди спілкуються українською, всюди офігенний сервіс. І як тільки сюди приїхав, перше, що я зробив, пішов в медичну клініку, пішов до всіх докторів, пішов, поздавав аналізи, всі там процедури, які собі треба поробив. І в той же день бувало, коли я приходжу, в той же день мені і робили. Мені не треба було ждати, яких -то термінов, блін, мен, там термінів, блін, пойтмін, щось вижидати, дізнаватися мову, на якої мові зі мною будуть спілкуватися чи щось таке. Ти прийшов, наприклад, тут є сінніва. Тобі треба здати аналізи, ти прийшов копійки, заплатив, зрівняння з тим, що я з Америки чи з Британії. Тобі зразу це зробили, ти отримав результати, ти пішов лікуватися. Не ждеш, поки той зуб згніє у тебе, поки ти до стоматола попадеш. Заклади, ресторани, всюди українці обслуговують сервіс, салфетки на столах тут стоять. Поняли? Даже до такого доходить. Всюди тебе прям ну цілують і так далі. І тут, тут прям можеш качати права. Як у нас, ну по-доброму, не наглійтеш, якщо сюди переїдете. Але я прикликаю, а закликаю українців Варшаву. Тут тут нас куча, тут просто тут. Польська навіть не потрібна. Ну хто працює онлайн, взагалі вам польська не потрібна. Ось сюди або англійську, або українську. Дуже дешеве таксі. Всю Варшаву можна переїхати за 10 євро. взагалі. всюди до тебе привітно відноситься. Ні разу ніколи я не чув тут спірдаляй на Україну чи там пан в Польщі мусить мовити по польськи. Я думаю, це залежить від людей. Плюс тут українці, реально, Варшава. Хто був в Варшаві до війни і хто прийде зараз сюди, ви ахерієєте тут українці? Польщу за такого рівня підняли на такі рівень. В плані сервісу, краси, одягу, автомобілів і так далі. Якщо бачиш десь якусь прикольну тачку, це будуть українські номера. Я з Варшави просто в захваті. От ви казали, що я хейчу-хейчу країни. Ні, просто адекватно дивився, приїдеш ту Британію, бомжі темношкірі, вонюча, грязна, блін, Всюди ці індуси з своєю їдою вонючою. Те саме з Німеччиною. ждеш часами ті е, місяцями, апойтмент терміни. У тебе вже якийсь орган там відказує, тобі кажуть, ну давайте посмотримо, бо попити. Тут, тако, тут реально можна зайнятися здоров'ям. Варшава зараз схожа, як на другий Київ, типа на копію Києва. Тут реально можна успокоїтися, позайматися. А, своїм здоров'ям, вирішить дуже багато питань і жить з відчуттям, що ти хоч чуть, -чуть но дома, типу. бо всюди тебе оточують українці і українське, і нормальні, не токсичні, До речі, тут позбиралися такі українці адекватні. От що мені подобається, нема нема тут у цих істеричних, знаєте, які. Як я в тому числі там, хейти в Німеччину, бо реально знаходиться в Німеччині. І не хейтить Німеччину, бо це кончена блін, країна. Взагалі. Я не знаю. Українці, я дуже перепрошую, ті, хто, хто живе в Німеччині, і вам там подобається. Я за вас дуже радий, дуже щасливий. Но ви якісь стальні, типу, реально, ви оце настоячі герої не носять плащі. Настоячі герої мають німецьку прописку чи німецький аусвайс. Потому що там жити, Ну, у вас якась суперстальна психіка, а туди люди шизофреніком уїжджають просто. На німці гляньте, там стільки на антідіпресантах, це депресія в Британії та саме, третя країна в світі по депресивним станам і по кількості самогубств. Варшава це просто супер, друзі. Якщо у вас буде можливість зачепитися десь за Варшаву ну, в Польщі, от радив би саме Варшаву, не Краків, не Вросла, саме Варшаву. Я вам раджу взагалі не мешкатися і брати використовувати цей шанс. Бо чим довше ви знаходитесь в той країні, де вам не подобається жити, тим більше ймовірніше, що ви там зависнете назавжди. Я буду вам ще записувати відео з Польщі з Варшави. У Мене дуже багато вже зібрано всього. Тут нереально класно, тут просто нереально класно. Ви сюди приїдете. Такі враження ворожі, наче мені туди грошей заплатили, щоб я Варшаву рекламу рекламував. Ну, тут от, я буду радий бачити тут більше українців. У нас буде тут клан, і ми тут натворимо дуже багато діло. Все, зустрінемось в наступних відео. Пока.